Протягом останніх років ми бачимо справжнє пробудження національної самосвідомості українців.
Це точно. Ще ніколи ми так старанно не намагались віднайти свою ідентичність. Побічний ефект війни.
Ну, але все одно свята дають нам змогу ще трохи більше зануритися в історію і традиції нашого народу. Тож запрошуємо вас на виставку «Українська зима» від Романа до Йордана у Музеї Києва.
Тут можна познайомитися з атрибутикою народних святкувань в різних регіонах і в різні часи.
Зимові свята – особливий час в українській культурі. Він асоціюється із сімейним теплом, відпочинком та обрядами. Колядки і дідух, яскраво прикрашена ялинка, дванадцять пісних страв та автентичний одяг. Усе це атрибути Різдва, Нового року та Водохреща. Розповісти і показати особливості святкових традицій українського села вирішили у Музеї історії Києва.
Україна багата народними традиціями, тому е, цей проект, де ми зараз знаходимося, називається «Українська зима від Романа до Йордана». Тому в рамках цієї виставки ми показуємо е, різні цикли е, і дати у святкуванні е, підготовці до Різдва. Е, ми показуємо новорічну різдвяну атрибутику, посуд, меблі, одяг. І взагалі розповідаємо про традиції. Таким чином ми знайомимо людей з нашими національними традиціями.
Поштовхом для організації такої виставки для команди музею став перехід на новий юліанський календар. Відтепер період зимових свят в Україні розпочинається вісімнадцятого листопада з Дня пам'яті святого Романа і закінчується шостого січня на Водохреще. Тому виставка отримала відповідну назву «Від Романа до Йордана».
Це все свята, які, ну, більше містян, напевно, не святкують, і е, особливо я про деякі з них не знав. Але е, на цій виставці саме є можливість прийти, дізнатися, е, який цикл свят, що саме роблять на кожне свято, е, які традиції існують, і, відповідно, напевно, щось взяти для себе.
Більшість експонатів виставки «Від Романа до Йордана» належать колекції Національного музею народної архітектури та побуту, в народі «Пирогове».
Нам Музей історії Києва надав люб'язно виставковий зал, де Ми показуємо от експонати нашого музею, які присвячені саме циклу різдвяних свят. На виставці от представлено процес або підготовки до цих свят, усього цього циклу, якісь атрибути, святковий одяг, кераміка і так далі.
На виставці представлені понад дві сотні унікальних експонатів української культури, які етнографи та історики Національного музею архітектури і побуту збирали та досліджували протягом п'ятдесяти років.
Унікальність цієї виставки в тому, що тут, по-перше, охоплено період всіх оцих зимових свят, і, по-друге, тут представлено всі регіони України. Тобто воно показує, що Різдво, воно спільне велике свято для всіх українців, всіх регіонів, де б, де б в якій частині України вони не жили.
Центральний експонат виставки – святковий стіл з унікальним керамічним посудом, який діставали лише в особливі дні – на зимові свята.
Уявимо, що тут є посуд повний наїдків, от де е, на Різдво, на Василя, на Водохреща збиралася вся родина, і от такий, е, с- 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 такий святковий урочистий посуд. Що цікаво, в нас тут представлено от кераміку з різних регіонів України, щоб людей мало, щоб люди мали уявлення. Тут в нас є е, і е, Полтавщина представлена, і е, е, ось, наприклад, є, є експонати із Сходу України, з Луганщини, тобто різні регіони України. У нас тут представлено центр, північ, південь, схід.
Головна мета виставки «Від Романа до Йордана» – познайомити сучасних українців з давніми традиціями відзначання зимових свят у різних регіонах України.
Зараз людям дуже гостро стоїть питання власне, власної ідентичності, хто, хто, хто ми такі, чим ми відрізняємося, в чому наша унікальність. Тому е, такі виставки важливі. І просто розумієте, часто люди живуть в деяких регіонах, вони десятиліттями думали, що в них там нічого не було. От що от ми, ми, от ми, ми, ми там з Донеччини, в нас не було ніколи колядників, чи ми там з Харкова, в нас колядники там не ходили, чи ще щось таке. А вони потім приходять, це все бачать, навіть можна там в інтернеті там знаходять якісь старі світлини, і люди дуже здивовані, що в нас було те саме, як, як і по всій Україні.
Побачити обряди та атрибути зимових свят і по-новому відкрити для себе традиції предків можна із середи до неділі у Музеї історії Києва. Виставка триватиме до чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.